Справжня зима. Багатенько снігу. Всіх вітаю з новорічними святами. У нас з'явився гарненький варіант, хочу його показати більш детально. Yamaha Jog тридцять дев'ять Z R, двигун тут інжектор на рідинному охолодженні. Так, на одометрі чотирнадцять, ну, п'ятнадцять тисяч, без пробігу по Україні. Приїхав з Японії в класному стані. Матовий колір, буває не часто. Так, по пластику, так, ключик один в комплекті. По пластику якихось зауважень немає, все ціле. Можливо, десь якісь незначні маленькі подряпинки присутні, але не знаю навіть, чи камера передасть. Так, по цій частині отут є невеличкі м'ятинки. Так, із підфарбувань підфарбовувалася ця накладка, це майже завжди вони фарбуються, глушник. Ну і начебто все. Ну і зеркала ще. Так, заведемо мотор. По двигуну жодних зауважень, працює ідеально. Так, замінений був амортизатор, рідний був, ну, працював не так, як треба, тому поставили такий звичайний. Ну, ось ці вони насправді йдуть м'якіші і більш комфортні для наших доріг. Диск, стан ідеальний, колодочки як нові, пильнички на вилці присутні. Часто вони приїжджають з пошкодженими пильничками, тут все добре. Рівень антифріза присутній. Що стосується електрики, ближній, дальній, повороти, габарит, стоп, повторитель теж працює, сигнал є. Гарний стан, вигляд взагалі суперовий, ж кажу, рідко бувають в матових кольорах вони, ще й в такому стані. Повністю готовий до експлуатації. В наявності маємо також в чорному кольорі, але звичайні тридцять дев'яті, ну і тридцять шості також є по наявності, там різні кольори. Доставка по Україні присутня, оплата при отриманні. Кого зацікавив даний апарат, контакти залишу, звертайтесь. Ну а більше варіантів можете переглянути в нашому каталозі, посилання в описі.